Богу. Друзі, настав час. Настав час, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. Цей час настав, друзі. Друзі, християни, час, за який казав Ісус Христос самарянки. Час духа і істини. Батько шукає таких поклонників. Галілуя! Івана 4:23. Подивіться Івана 4:23, де Ісус Христос сказав самарянки: не на той горі будуть поклонятися Богові, не в Єрусалимі будуть поклонятися Богові, але настає час і настав уже, коли правдиві істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. Таких поклонників шукає Батько. І мені Дух Святий, нам Дух Святий відкрив це. Він дав відкриття. Що це таке? Хто такі поклонники християни в дусі і істині? Хто вони такі? Друзі, як це розуміти? Це християни, які водімі Духом Святим. Які водімі Духом Святим. І яким Дух Святий відкриває істину, тому що Він є Дух істини. Він відкриває істину християнам. І вони її ісповняють. Чи вона в Слові Божому, ця істина, відкриває Слово, і вони ісповняють християни, чи не в Слові, але Дух Святий говорить, бо такі є приміри в дії апостолів, де він їм відкривав, просто казав Дух Святий, і вони йшли. Я вам зараз приведу приміри. І вони йшли і робили, що Дух Святий їм казав. Це є поклонники Духа і істини. І через таких поклонників Бог злива славу свою. Друзі, драгоцінні, ми були з жінкою, нам Дух Святий сказав, щоб ми поїхали в Берлін, і там є така група, вони в центрі Берліна славять Бога, поклоняються, прославляють Бога. І вони роблять те, от їм Дух Святий каже, вони те роблять. І слава Божа сходить. І ми були в суботу в Берліні, ми висвобождали слово на цю групу, тому що Дух Святий сказав висвободіть, що вони є поклонниками Духа істини. І ми запечатлили шофаром це.
І ми висвобождали. Друзі, така слава Божа сходила в суботу. Люди йдуть, танцюють в місті, йдуть мусульмані, присоединяються, танцюють, прославляють Бога, підходять люди з Польщі, там з 12 країн світу людей було, підходять з Польщі, кажуть, ноги там, не один хромає, не ходить, тут за нього зразу моляться, він получає зцілення, пригає, стрибає і пішов. Слава Божя! Там, де поклонники Духа і істини появляються, сходить от Батько свою славу проявляє через поклонників Духа і істини, друзі. І я хочу вам сказати, в дії апостолів. В дії апостолів. Це правдиві поклонники Духа і істини, драгоцінні. Візьміть дії апостолів, почитайте. Я вам хочу сказати, от дії апостолів 8:29 написано. Дух сказав. Валя, а ну подивись в своєму телефоні, є звук? То ми провіряємо. Дух сказав, подивіться, в дії 8:29. Дух сказав Пилипові, піди на ту дорогу, пристань до того євнуха, скажи таке-то, таке-то слово. Він оставляє євангелізацію і пішов на ту дорогу. Він слухав, що йому казав Дух Святий. І вони є поклонниками Духа істини. Так же ж дії в 10:19, де Дух сказав Петрові, за видіння, яке йому було явлено, що піднімається тут, а Дух Святий прийшов і сказав, і проговорив йому. Так же ж дії 10:28, де Дух провістив про голод, що буде голод. Дух Святий сказав, що буде голод в майбутньому. Як Ісус каже, що Він возвістить все, що буде. Ти мені скажи, є голос чи є?
Є голос.
Що Він возвістить все, що буде. Так же само дії 13:2. Дух Святий сказав, відділіть Варнаву і Савла. І вони виконували те, що їм казав Дух Святий. Вони є ісполнителі, виконувачі і поклонники істини і Духа. Це поклонники істини і Духа. В дії 16:7 вони намагалися піти до Витінії, проповідувати Слово Боже. Но Дух не допустив їх, і вони слухали Духа Святого.
Галілюя! І подивіться, що каже Ісус Христос в Івана 16:13. Це відкриття ми получили із жінкою. Ісус каже, драгоцінні діти Божі, Ісус Христос каже, що я умолю Отця, і Батько дасть другого утешителя, Духа Святого, Духа істини. Там так написано в Слові Божому, Духа істини, який научить, який наставить, який поведе до повної істини, який возвістить все, що має настати, який прославить мене, Ісуса Христа із Назарета. Це Дух Святий і іншої дороги, щоб бути поклонником Духа і істини. Якщо ти не в водительстві Духа Святого, то ти не попадеш під цей контекст Слова Божого, якщо ти не в водительстві Духа Святого, тому що ти ніяк не можеш попасти під цей контекст Слова, якщо ти не в водительстві Духа Святого. Люди, мені відкрив це Дух Святий, люди, які водімі Духом Божим, і який і Дух, істинний Дух Святий відкриває істину, чи в Слові, чи так дає, як ми бачимо, Пилипу каже, піди туди, піди туди, тим не допустив, іди туди, ідіть робіть то, відділіть до мене Варнаву. Тобто він говорить, Дух Святий. І ми приймаємо цю істину, що каже Дух Святий, і ми її ісполняємо, ми є поклонниками Духа і істини, яких шукає Батько. Це час поклонників Духа і істини, друзі, драгоцінні. Якщо ти по якимось причинам, якщо ти по якимось причинам був в дусі, в водительстві, щось і зайшов в плоть, чи завели тебе в плоть, ситуації, обставини, суєта ця мирська, вона тебе затягнула, то буде молитва. І якщо хто не крещений Духом Святим, цього не знає, то буде молитися. Зараз буде молитва. І Дух Святий, Він крестить тебе. Ти получиш хрещення, як Ісус сказав Нікодиму. Каже, Нікодим, Нікодим, ти учитель Ізраїля, і тобі ли цього не знать. Що народжена від плоті є плоть, народження від духа є дух, і тобі треба родитися згори. Так казав Ісус Христос Никодиму, учителю Ізраїля.
І якщо ти не родився згори в духі, то зараз буде молитва. І Дух Святий, Він тебе народить. І якщо ти зайшов в плоть, зараз буде молитва. Дух Святий, Він виведе тебе з плоті. Слава Богу за Духа Святого. Ісус, дорогий, драгоцінний, ми дякуємо Тобі за Твою кров, яку Ти пролив. Ми дякуємо за Твоє життя, яке Ти віддав за нас. Ти не залишив нас сиротами, Ісус. Ми дякуємо Тобі, що наші імена записані в книгі життя на небесах. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що для нас є спасіння. Ти приніс своє життя віддав, свою кров пролив, і ми спасені, наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одесную Отца, Батька, і Батько дав другого утішителя, Духа Святого, який зараз з нами. І знаєте, що я хочу вам сказати, дорогі християни, дорогі браття, сестри, як переродив Бог на горі Синай народ Ізраїля. Він переродив його в звуці шофара і зробив своїм народом. Так зараз в звуці шофара. Нехай Дух Святий переродить тебе. І якщо ти не був народжений згори, нехай Він тебе зараз народить згори. Ти получиш крещення. А якщо ти був крещений і в водительстві Духа Святого йшов і зайшов в плоть, то Він тебе наверне зараз обратно на дорогу Духа, щоб ви були поклонниками Духа і істини, щоб ви були поклонниками водительства Духа Святого. Друзі, ми вже з жінкою 20 років в цьому йдемо. І ми самі щасливі люди на цій землі. Тому що ми чуємо, як Він нас наповняє, як Він нас відкриває, як Він нас веде. Він каже, їдьте в ту країну, їдьте в ту країну, робіть те-то, те-то й те-то. Їдьте обратно, їдьте в Україну, їдьте в Польщу, їдьте в Німеччину, робіть то, робіть то, робіть то. І ми це робимо, і ми бачимо, як це все рождається і перерождається, і становиться плоттю. І каже, моліться за то, ми молимося, бачимо відповіді. Моліться за то, їдьте туди, робіть то, робіть то, робіть то. І ми бачимо результати, і ми щасливі люди з жінкою на землі, тому що сам Дух Святий нам каже, сам Господь нам каже, друзі, сам Господь нам відкриває Писання і каже нам істину. Друзі, ми її получаємо, ми вдохновлені цим, що получаємо таку істину. Вона нас укріпляє, Дух Святий нас укріпляє, утішає, наставляє, як написано в Слові Божому.
Звідки ми це все знаємо? Нам це відкрито Духом Божим, як Павел каже у Коринфянам. Нам це відкрито Духом Божим, Духом Святим, дорогі драгоцінні. Галілюя, Господь! Господь великий, великий Бог. Ми дякуємо Тобі, Батько, за цю милість, яку Ти являєш нам. Ми дякуємо Тобі, Батько, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос із Назарета, що Ти прийшов на цю землю, пострадав за нас, пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас, був преісподній, третій день воскрес і умолив Отця, дав другого утешителя Духа Святого, який зараз з нами. А Ти одісную Батька ходатайствуєш за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, дорогоцінний, що Ти ведеш нас, що Ти наставляєш, укріпляєш, утішаєш нас, наповняєш нас вірою, любов'ю. Дякуємо Тобі, Дух Святий, дорогий, дорогоцінний. І зараз просимо, Дух Святий, Дух Святий, дорогоцінний, народи згори, хто не народжений згори, у цьому звуці шафара, перероди і народи згори християн, які не народжені згори. Народи ти, Дух Святий, через цей ефір по слову, що ви чекайте і ожидайте. В Дії апостолів написано. І прийде Дух Святий, і Дух Святий крестить, і Дух Святий будете крещені Духом Святим. Будете народжені згори. І перероди, Господь переродив цьому звуці шафара, хто не народжений згори, щоб получили народження згори в ім'я Ісуса Христа. А хто був народжений згори і зайшов в плоть по якимось причинам, хтось осуєтився, когось затягнув мир, десь в церквях не знають навіть, що це таке. Але хтось був народжений згори. Поверни обратно на цю дорогу водительства Духа Святого, щоб вони стали, Батько, щоб вони стали, Батько, тими, яких ти шукаєш, хто буде поклонятися тобі в дусі і істині. В дусі і істині, яких ти шукаєш, таких поклонників, Батько. Отець драгоцінний, галілюя, слава тобі, спасибо тобі, Ісус. Галілюя, перероди, перероди братів і сестер моїх, перероди їх у цьому звуці шафара, і поверни їх у воді.
Галілуя, амен. Галілуя, драгоцінні, благословінь вам, крепості Духа вам, водительства Духа Святого, тому що з Духом Святим ми разом будемо прославляти ім'я Ісуса Христа по цієї землі. І щоб ви, друзі, браття, сестри, діти Божі, щоб ви були поклонниками Духа і істини, яких шукає Батько. До зустрічі, рідні, до зустрічі. Благословінь вам. Нехай Господь благословить ваші країни, ваші сім'ї, ваші родини. Благословінь всім, драгоцінні. До зустрічі. Не можу виключити. Зараз, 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 зараз.